Ще раз доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з теорії формальних мов, автоматів та кодів. І сьогоднішня наша лекція номер дев'ять буде присвячена зв'язку між регулярними мовами та регулярними виразами. Як підказує термінологія, зв'язок між регулярними мовами та регулярними виразами є тісним. Ці дві концепції, по суті, однакові. Для кожної регулярної мови існує регулярний вираз, а для кожного регулярного виразу існує регулярна мова. Ми доведемо це у двох частинах. Спочатку ми доведемо, якщо R є регулярним виразом, то мова L R, яка позначає цей регулярний вираз, є регулярною мовою. Наше означення говорить, що мова є регулярною, якщо вона розпізнається деяким детермінованим скінченним акцептором. Через еквівалентність недетермінованого скінченного акцептора та детермінованого скінченного акцептора мова також є регулярною, якщо вона розпізнається деякими недетермінованими, деяким недетермінованим скінченним акцептором. Тепер ми доведемо, що у нас є будь-який регулярний, якщо у нас є будь-який регулярний вираз R, то ми можемо побудувати недетермінований скінченний акцептор, який розпізнає мову L R, тобто мову, яка позначається цим регулярним виразом R. Конструкція для цього спирається на рекурсивне означення для мови, яка позначається регулярним виразом R, тобто L R. Спочатку ми побудуємо прості автомати частин один, два, три в означенні три, три. Ось один, два, три, так? Тобто, е, а потім доведемо, як їх можна поєднати, щоб реалізувати більш складні частини чотири, п'ять, сім. Отже, теорема. Теорема три дев'ять. Нехай R регулярний вираз, тоді існує деякий недетермінований скінченний акцептор, який розпізнає мову L R. Отже, L R є регулярною мовою. Доведення. Ми починаємо з автоматів, які розпізнають мови для простих регулярних виразів, порожня множина, порожнє слово та літера алфавіту сигма. Ці автомати зображені на рисунку А, Б і С, відповідно. Ось є для порожнього, порожньої множини, порожнього слова та для літери А алфавіту сигма.
Припустимо тепер, що у нас є автомати M R один і M R два, які розпізнають мови, означені регулярними виразами R один і R два відповідно. Нам не потрібно явно будувати ці автомати, але ми можемо представити їх схематично, як на рисунку це зображено, так? У цій схемі вершина графа зліва представляє початковий стан, а справа кінцевий стан. Ми стверджуємо, що для кожного недетермінованого скінченного акцептора існує еквівалентний з єдиним кінцевим станом, а тому ми нічого не втрачаємо, припускаючи, що існує лише один кінцевий стан. З автоматів M R один і M R два, пристав зображених так, ми будуємо автомати для регулярних виразів R один плюс R два, R один R два та R один зіркове замикання. Конструкції цих автоматів зображено на наступних трьох рисунках. Як зазначено на цих рисунках, початковий та кінцеві стани складових машин втрачає свій статус і замінюються основними початковими та кінцевими станами. Поєднуючи декілька таких кроків, ми можемо створювати автомати для довільних складних регулярних виразів. Це має бути зрозуміло з інтерпретації графів на вище приведених рисунках, що ця конструкція саме вона добре працює, так? Щоб аргументувати більш строго, ми можемо дати формальний метод побудови станів і переходів комбінованої машини зі станів і переходів частин, а потім довести методом математичної індукції за кількістю операторів, що конструкція дає в результаті той автомат, який розпізнає мову, позначену будь-яким конкретним регулярним виразом. Ми не будемо зупинятися на цьому, оскільки цілком очевидно, що результати завжди правильні. Це завершує наше доведення нашої теореми. Приклад. Знайдіть недетермінований скінченний акцептор, який розпізнає мову L R, де R регулярний вираз R дорівнює A плюс B B зіркове замикання, B A зіркове замикання плюс порожнє слово. Автомати M один і M два для мов, які позначаються регулярними виразами A плюс B B і B A зіркове замикання плюс порожнє слово, побудовані безпосередньо з перших принципів, зображених на рисунку. Ось вони. Це для першого виразу, це для другого. Так? Зібравши їх разом за допомогою конструкції в теореми три дев'ять, ми отримуємо розв'язок, який зображений на нашому рисунку.
Інтуїтивно зрозуміло, що обернене твердження до теореми три дев'ять має виконуватися, і що для кожної регулярної мови має існувати відповідний регулярний вираз. Оскільки будь-яка регулярна мова має асоційований детермінований скінченний акцептор, а отже граф переходів, то усе, що нам потрібно зробити, це знайти регулярний вираз, здатний генерувати мітки всіх переходів від початкового стану Q нуль до будь-якого кінцевого стану цього недетермінованого скінченного акцептора. Це не виглядає на, на, занадто складним, але це ускладнюється існуванням циклів, які часто можна проходити довільно в будь-якому порядку. Це створює проблему з підрахунками, з якою потрібно поводитись обережно. Є декілька способів зробити це. Один з більш інтуїтивно зрозумілих підходів вимагає ознайомлення так званими узагальненими графами переходів, чи як їх будемо абревіатурно назвати G T G – Generalized Transformation Graph. Оскільки ця ідея використовується тут обмежено і не відіграє жодної ролі в, в нашому подальшому обговоренні, ми розглядаємо її неофіційно. Узагальнений граф переходів – це граф переходів, ребра якого позначені регулярними виразами. В іншому випадку це те ж саме, що й звичайний граф переходів. Мітка будь-якого переходу від початкового стану до кінцевого стану є конкатенацією декількох регулярних виразів, а отже є сама регулярним виразом. Слова чи рядки, помічені такими регулярними виразами, є підмножиною мови, яка визначається узагальненим графом переходів. При цьому мова, повна мова є об'єднанням всіх таких е, згенерованих підмножин. Приклад. Приклад три одинадцять. На наступному рисунку зображено узагальнений граф переходів. В нього є початковий стан Q нуль і два кінцевих стани Q нуль і Q один. Так? Відповідно, переходи А це є з Q нуль в Q нуль або в стан Q один, значить, відповідно, Б з Q нуль в Q один і е, ця зірочка, так, е, з, з, з Q нуль, з Q один в Q один. Мовою, яка розпізнає цей граф, є ось така мова. L, А зірочка плюс А зірочка, А плюс Б, це зірочка, і це має бути зрозумілим з перевірки графа.
Значить, чому? Ми е, попадаємо в стан Q нуль, і ми можемо будь-яку кількість разів, так, е, е, отримати А з зірочкою, так, зіркове замикання А. Далі, е, перейшовши, значить, е, далі, таким самим успіхом е, довільно отримати кількість слів е, з літери А, так? Далі, перейшовши або через А, або через Б, так, і дописавши до цього довільну кількість е, слів, включаючи порожню множину з е, символу С. Ребро Q нуль Q нуль, позначеною літерою А, є циклом, який може генерувати слово з будь-якою кількістю літер А. Тобто воно представляє мову L від А зірочка. Ми могли б позначити це ребро А зірочка, не змінюючи мову, яку розпізнає граф. Граф будь-якого недетермінованого скінченого акцептора можна вважати узагальненим графом переходів, якщо мітка ребер правильно, якщо мітка ребер правильно інтерпретувати. Ребро цього графа, позначене одним символом А, інтерпретується як ребро, помічене виразом А. Тоді як ребро, позначене кількома символами А, Б і так далі, інтерпретується як ребро, помічене виразом А плюс Б плюс і так далі. З вищесказаного випливає, що для кожної регулярної мови існує узагальнений граф переходів, який її розпізнає. І навпаки, кожна мова, яка розпізнається узагальненим графом переходів, є регулярною. Оскільки мітка кожного маршруту в узагальному графі переходів є регулярним виразом, то це є безпосереднім наслідком теореми три дев'ять. Однак в аргументації є деякі тонкощі. Ми не будемо розглядати їх тут. Еквівалентність для узагальнених графів переходів визначається в термінах розпізнаваної мови. І метою наступного обговорення є створення послідовності все більш простих узагальнених графів переходів. У цьому нам буде зручно працювати з повними узагальненими графами переходів. Повний узагальнений граф переходів – це граф, у якому присутні всі ребра. Якщо в узагальненому графі переходів перед, після перетворення з недетермінованого скінченного акцептором бракує деяких ребер, то ми вставляємо їх і помічаємо порожньою е, множиною. Ну, так, як ми позначаємо символом порожньої множина. Так? Повний узагальнений граф переходів з е, е, розмір вершин його, так, вершинам, е, вершинами має рівно е, розмір вершин в квадраті ребер. Так? Приклад три дванадцять. Узагальнений граф переходів на рисунку А не є повним. На рисунку Б показано, як цей граф доповнюється до повного графа.
Припустимо тепер, що ми маємо простий, повний, узагальнений граф переходів із двома станами, які зображені на рисунку. Ось є початковий стан, ось є кінцевий стан, так? Подумки, простеживши цей узагальнений граф переходів, ви можете переконати себе, що регулярний вираз R дорівнює R один зірочка, R два, R чотири плюс R три, R один зірочка, R два зірочка. Так? Охоплює всі можливі шляхи, а також правильний регулярний, е, перепрошую, регулярний, ну, правильний регулярний вираз пов'язаний з цим графом. Якщо узагальнений вираз переходів має більше двох станів, то ми можемо знайти еквівалентний граф, видаляючи по одному стану. Перш ніж перейти до загального методу, ми проілюструємо це на прикладі. Приклад. Приклад три одинадцять. Розглянемо узагальнений граф переходів, який зображений на ось цьому рисунку. Щоб видалити стан Q два, ми спочатку вводимо деякі, декілька нових ребер. Ми, перше, створюємо ребро від стану Q один до стану Q один і позначаємо його E плюс A F зірочка B. Друге, створюємо ребро від стану Q один до стану Q три і позначаємо його H плюс A F зірочка C. Третє. Створюємо ребро від стану Q три до стану Q один і позначаємо I плюс D F зірочка B. Четверте. Створюємо ребро від стану Q три до стану Q три і позначаємо його G плюс D F зірочка C. Коли це зроблено, ми видаляємо стан Q два і всі пов'язані з ним ребра. Це дає узагальний граф переходів на наступному рисунку. Як ви бачите, вхідний стан Q один і кінцевий Q три. Давайте порівняємо. Тут мав би бути вхідний стан Q один. Я пропоную слухачам цієї лекції дослідити еквівалентність двох узагальнених графів переходів. Подивившись, як генеруються регулярні вирази, такі як А Ф зірочка С і Е зірочка А Б. Для довільних узагальнених графів переходів ми видаляємо по одному стану, поки не залишиться тільки два стани. Потім ми застосовуємо рівняння один.
Що R дорівнює R один зірочка, R два, R чотири плюс R три, R один зірочка, R два зірочка, так, в дужках, щоб отримати остаточний регулярний вираз. Це, як правило, тривалий процес, але він простий, як показано в наступному алгоритмі. Ми е, е, пропонуємо алгоритм N F A to R E X, тобто е, че, е, зображення недетермінованого скінченного акцептора, так, перехід від недетермінованого скінченного акцептора до регулярного виразу. Перший крок. Почніть з недетермінованого скінченного акцептора зі станами Q нуль, Q один і так далі Q N і єдиним кінцевим станом, відмінним від початкового стану. Друге. Перетворіть недетермінований скінченний акцептор у, по, у повний узагальнений граф переходів. Покладемо R і J, означає позначку ребра від стану Q І до стану Q J. Третє. Якщо узагальнений граф переходів має лише два стани з Q І як початковим станом і Q J як кінцевим станом, пов'язаний з ним регулярний вираз буде мати вигляд два. Тобто R дорівнює R зірочка і І, R і J, в дужках R J J плюс R J I, R І І зірочка, R І J, і це все зірочка. Якщо ж узагальний граф переходів має три стани з Q І як початковим станом і Q J як кінцевим станом, і третій стан Q L, перепрошую, Q K, введіть нові ребра помічені. Перше, такими е, регулярними виразами R P Q плюс R P K, R зірочка К К, R К Q. Для P дорівнює І, J і Q дорівнює І, J. Коли це буде зроблено, вилучіть вершину Q К та пов'язані з нею ребра. П'яте. Якщо узагальнений граф переходів має чотири або більше станів, виберіть стан Q К, який потрібно видалити. Застосуйте правило чотири для всіх пар станів Q І та Q J і не дорівнює К, J не дорівнює К. На кожному кроці застосовуйте правило спрощення. R плюс порожня множина є R, R конкатенація з порожньою множиною порожня множина, е, тобто R порожня множина, порожня множина, е, замикання порожньої множини, так, е, порожня множина зірочка – це є порожнє слово, де тільки можливо. Коли це буде зроблено, е, видаліть стан Q К. Шосте. Повторюйте кроки три, п'ять доки не отримаєте правильний регулярний вираз. Приклад три чотирнадцять. Знайдіть регулярний вираз для мови L, яка складається з всіх слів над алфавітом А Б, що вмісткість е, символу А, це, цього слова це є парне, а міс, а, е, місткість символу Б непарне е, число, так? Тобто а, літера А попадає, е, трапляється парну кількість, а літера Б непарну кількість. Спроба побудувати регулярний вираз безпосередньо з цього описання призводить до різноманітних труднощів. З іншого боку, знайти недетермінований скінченний акцептор для нього легко, якщо ми ефективно використовуємо маркування вершин. Ми позначаємо вершини Е Е, щоб позначити парни, е, парну кількість символів А і Б. Е, О Е, щоб позначити непарну кількість символів Е, А і парну кількість символів Б, і так далі. Завдяки цьому ми легко отримуємо розв'язок, який після перетворення на повний узагальнений на повний узагальнений граф переходів зображено на наступному малюнку. Тепер ми застосовуємо перетворення до регулярного виразу за допомогою алгоритму N F A to R E X. Щоб видалити стан О Е, застосовуємо рівність три, що R P Q плюс R P K, R K K зірочкою R K Q. Так? Петля на вершині Е Е матиме мітку R E E дорівнює порожня множина плюс А, порожня множина зірочка А, і це дорівнює відповідно А А. Ми продовжуємо таким чином, доки не отримаємо загальний граф переходів, який зображений на даному рисунку. Далі видаляємо стан О О, що дає наступний рисунок. Нарешті ми отримуємо правильний регулярний вираз з рівняння два. R дорівнює R I I зірочка R I J е, помножити на R J J плюс R I J I R I I зірочка R I J, і все це все зірочка, так? Процес перетворення детермінованого скінченного акцептора, недетермінованого, перепрошую, акцептора на регулярний вираз механічний, але є достатньо виснажливим. Це призводить до регулярних виразів, які є складними та малокорисними. Основною причиною зображення цього процесу є те, що він е, дає ідею доведення важливого результату.
Теорема. Теорема три п'ятнадцять. Нехай L регулярна мова, тоді існує регулярний вираз R такий, який позначає цю мову. Так? Доведення. Якщо L регулярна мова, то для неї існує недетермінований скінченний акцептор, який її розпізнає. Не зменшуючи загальності, ми можемо припускати, що цей недетермінований скінченний акцептор має єдиний кінцевий стан, відмінний від початкового стану. Ми перетворюємо цей недетермінований скінченний акцептор на повний узагальнений граф переходів і застосуємо до нього алгоритм N F A to R E X. Це дає необхідний регулярний вираз R. Хоча це ми можемо зробити результат правдоподібним, строге доведення вимагає, щоб ми довели, що кожен крок у цьому процесі генерує еквівалентний узагальнений граф переходів. Це технічне питання, яке ми залишаємо слухачам цієї лекції для самостійної роботи. На попередніх лекціях і лабораторних заняттях ми досліджували зв'язок між скінченними акцепторами та деякими простішими складовими мов програмування, такими як ідентифікатор або цілі та дійсні числа. Зв'язок між скінченними автоматами та регулярними виразами означає, що ми також можемо використовувати регулярні вирази як спосіб описання цих функцій. Це легко побачити. Наприклад, у багатьох мовах програмування набір цілих констант визначається регулярним виразом. Такого вигляду S D D зірочка, де символ S позначає знак із можливими значеннями з множини плюс, мінус чи порожнє слово лямбда, а символ D означає цифри від нуля до дев'яти. Ці константи – це простий випадок того, що іноді називається шаблоном, терміном, який відноситься до набору об'єктів, що мають спільні властивості. Зіставлення за шаблоном означає віднесення даного об'єкта до однієї з декількох категорій. Часто ключем до успішного зіставлення шаблонів є пошук ефективного способу описання шаблонів. Це складна і велика область теоретичної інформатики, про яку ми можемо лише коротко згадати. Наступний про, приклад є спрощеною, але тим не менш повчальною демонстрацією того, як ідеї, про які ми говорили досі, були визнані корисними для зіставлення шаблонів. Приклад, приклад три шістнадцять. Застосування зіставлення шаблонів відбувається під час редагування тексту. Усі текстові редактори дозволяють сканувати файли на наявність певного слова. Більшість редакторів розширюють це, щоб дозволити пошук шаблонів. Наприклад, редактор V I в операційній системі Unix розпізнає команду слеш A B зірочка C як інструкцію для пошуку у файлі першого входження слова A B.
За яким слідує довільна кількість символів A, а потім символ E. З цього прикладу ми бачимо необхідність редакторів зіставлення шаблонів для роботи з регулярними виразами. Складним завданням у такій програмі є написання ефективної програми для розпізнавання шаблонів слів. Пошуку файлів входжень заданого слова є дуже простою програмною вправою, але тут ситуація складніша. Нам доводиться мати справу з необмеженою кількістю як завгодно складних шаблонів. І, це, і ще крім того, шаблони не фіксують заздалегідь, а створюють під час виконання. Описання шаблону є частиною вхідних даних, а тому процес розпізнавання може бути гнучким. Для розв'язання цієї задачі часто використовують ідеї теорії автоматів. Якщо шаблон задано регулярним виразом, програма розпізнавання шаблонів може взяти це описання та перетворити його в еквівалентний детермінований скінченний акцептор за допомогою конструкції в теоремі три дев'ять, про яку ми говорили, так? Теорему два двадцять один можна використати, щоб звести це до детермінованого скінченного акцептора. Тобто, що мова, яка розпізнається недетермінованим скінченним акцептором, розпізнається детермінованим скінченним акцептором. Цей детермінований скінченний акцептор у формі таблиці переходів фактично є алгоритмом зіставлення шаблонів. Все, що програміст повинен зробити, це надати драйвер, який дає загальну структуру для використання таблиці. Отже, ми можемо автоматично обробляти велику кількість шаблонів, які визначаються під час виконання. Також необхідно враховувати ефективність програми, побудова скінченних автоматів з регулярних виразів з використанням теореми два п'ять, так, яка говорить, що якщо M недетермінований скінченний акцептор і G M його асоційований граф переходів, тоді для довільних станів Q і T Q J та і слово W над алфавітом, і умова те, що сигма зірочка Q і T W дорівнює Q J, виконується тоді і тільки тоді, коли в, в графі G M існує маршрут з міткою слова W зі стану Q і T в стан Q J. І теорема три дев'ять, так, яка стверджує, якщо R регулярний вираз, тоді існує деякий недетермінований скінченний акцептор, який розпізнає мову L R. Значить, а отже, мова сама L R є регулярною мовою. Тоді використання теорем два п'ять і три дев'ять має тенденцію давати автомати з багатьма станами. Якщо обсяг пам'яті є проблемою, то допоможе метод зменшення станів, який описані в попередніх лекціях. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних лекціях.
До побачення.